18 жовтня 2025 року. Завершений збір урожаю груші на паю. Нагадаю, Вінницька область, Барський район, 25 рік. Надзвичайно гарна погода сьогодні. Десь біля 12 тепла. Штіль без вітру, ну, ідеальна погодка. Дорвали останніх кілька ящиків, урожай мінімальний цього року і, ну, слава Богу, що і так є. Яблука кожне друге, кожне третє з пояском від морозу. І смакові якості теж не фонтан в цьому році, не добрало смаку хурма, не набрав смаку зізіфус. Ну, слава Богу, яблука, хоч і грушки більш-менш нормального смаку. От зараз дориваємо сорт Луна. Ось надзвичайно гарно тримається, дивіться, як можна подивитися, під низом жодного яблука нема. Середина жовтня, всі яблука висять на дереві. От, урожай не дуже такий фантастичний, але тримається воно, бачите, нереально відірвати. Дуже гарно тримається на дереві. Дивіться, нуль хімобробок, шикарний смак, лежить до весни. Так що раджу, сорт вартує уваги зимового терміну достигання чешської селекції. По грушкам в мене Яблунівська конференція, Ноябрьська. Ну, урожай мінімальний, менше тони на весь сад, так що з збутом проблем нема. Ціни реалізації 40-50 гривень на даний момент із сада. От, це ціна по конференції, Яблунівська, Ноябрська ще невідомо, які будуть ціни. В принципі, все, коротко розповів. Так, що по культурам? Талгарку я перещіплюю на інші сорти. Сажу азіміну, хурму, зізіфус. Тобто трошки збільшую екзотику. По яблукам є Honey Crisp, Gold Rush, Fuji, Луна, Pink Lady. Ну, багато сортів, хто дивиться мої відео, той в курсі. От, рік важкий, але гріх жалітися, бо є люди, в яких ще гірша ситуація. Так що, в принципі, нормально. От, всім бажаю мира, добра, міцного здоров'я і здорового глузду. Сподіваюсь, що в Україні все буде добре. Переможемо і будемо жити гарно, так як ми того і заслуговуємо. Дякую всім за увагу. Палець вгору, лайк, підписка. Всім до побачення.